Вітаю! Ми знайшли за кордоном фігурантів і майно фігурантів найгучніших справ останніх років. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. Цей матеріал про фігурантів найрезонансніших справ останнього часу. Фігурантів, які живуть, ховаються або, як вони часто кажуть, перебувають за кордоном. На жаль, вже традиційно для української правоохоронної системи. За минулий рік ми вже знайшли і показали близько 10 таких фігурантів за кордоном: колишніх топ-посадовців, олігархів та бізнесменів в різні роки, пов'язаних із владою. Іноді нам вдається впізнати людину вже після публікації, а іноді під час пошуку представників російських так званих еліт ми зустрічаємо українців. Сан-Жан-Кап-Ферра, Франція. У серпні цього року на публічному онлайн-радарі Marine Traffic біля берегів мальовничого мису Кап-Ферра ми помітили яхту, яку раніше там не зустрічали. 54-метрова яхта «Каріанна» звернула на себе увагу незвичним ім'ям, схожим на російське, тим, що вона не здається в оренду, та прихованим власником, який не зазначається на профільних сайтах. Побудовану у 2016 році в Італії яхту зареєстровано на офшорну компанію на Кайманових островах у Карибському морі.
Відповідно до даних профільних сайтів, яхту почали будувати у 2013 році і передали анонімному власнику у 2016-му. Трипалубна яхта дозволяє розмістити 12 гостей і до 11 людей персоналу. Побудовано корабель одним з найстаріших і найвідоміших в Європі виробників розкішних яхт Бенетті, а у оздобленні інтер'єру використане вишневе дерево. Нещодавно яхту Каріана було виставлено на продаж за 25 мільйонів євро. А в інтернеті можна знайти відео, завантажене у липні цього року, на якому видно компанію молодих людей, які розважаються на палубі під час заходу в порт Монако. Тому, а вже ж, ми не могли не підлетіти до яхти, аби ближче роздивитись відпочивальників. І судячи з реакції на дрон, ми не помилились, адже іноземці зазвичай реагують на зйомку більш миролюбно. Вже після повернення в Україну від джерел у правоохоронних органах нам стало відомо про те, що саме в той період біля берегів Монако перебувала яхта міністра екології часів Януковича Миколи Злочевського. Злочевський має двох доньок – Карину та Анну, імена яких, власне, і поєднуються у назві яхти Каріанна.
Дружину і старшу доньку залишили вдома.
Со мной только младшая и мой отец.
Ховається від дрону лише ось ця дівчина. Це старша донька Злочевського Карина. Ось Карину, схоже, також видно на тому відео, яке ми знайшли у мережі. Іронія долі полягає в тому, що саме в той період Вищий антикорупційний суд затверджував угоду про визнання вини колишнім міністром екології Миколою Злочевським у справі рекордного в історії України підкупу керівництва Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Я думаю, це вперше в історії, коли ви всі зможете побачити, як виглядає готівкою, кешем 6 мільйонів доларів. Запрошуйте, будь ласка.
Ми пристанемо, бо тут на столі місця не вистачить.
Це такий сюрприз. Бонус.
Ставте на стіл.
У 2019 році Генеральна прокуратура оголосила про підозру Злочевському у справі, яка стосувалась періоду правління Януковича. Згодом справу передали до НАБУ. А вже у 2020 році Злочевський намагався дати хабар розміром 6 мільйонів доларів за закриття цієї справи.
Чому був такий поспіх у осіб, які пропонували свою неправомірну вигоду? Тому що завтра у пана Злочевського день народження.
Але за 3 роки, вже у серпні 2023-го, за спробу передачі рекордного хабаря Злочевський відбувся штрафом і донатом на ЗСУ. А за інформацією джерел УП у правоохоронних органах, справу, за закриття якої і передавав цей хабар Злочевський, вже закрито. За словами співрозмовників «Української правди» у бізнесових колах, протягом останніх 4 років Злочевський перебував на Кіпрі і лише зараз отримав можливість вільно подорожувати. Планує продати яхту «Каріана» або передати донькам і вже невдовзі має отримати більший і дорожчий корабель.
Доброго дня. Ятенко Володимир Анатолійович. Мене звуть Комаров Олександр Вікторович. Заступник керівника головного підрозділу детективів, керівник другого підрозділу детективів, головного підрозділу детективів НАБУ.
На початку 2021 року сталася ще одна безпрецедентна для українських правоохоронців подія. Керівник групи детективів та директор НАБУ звернулися до Державіаслужби з проханням посадити у Києві приватний літак, який вилетів з Дніпра і прямував до Відня із колишнім топ-посадовцем Приватбанку Володимиром Яценком на борту.
Ви затримані за підозрою у вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, а саме розтрата грошових коштів Приватбанк в особливо великому розмірі. З цього моменту ви є підозрюваним у кримінальному провадженні, маєте процесуальний статус підозрюваного, користуєтесь правами та зобов'язані виконувати обов'язки, які покладаються на підозрюваного.
В історії України це був перший такий гучний випадок, коли для затримання підозрюваного правоохоронці посадили літак.
Особу затримано на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України в зв'язку з тим, що особа намагалася залишити територію України та таким чином, за версією слідства, уникнути кримінальної відповідальності.
Друзі, вступайте до клубу Української правди, аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Відень, Австрія. Тому ми були здивовані, коли дізнались, що зафіксували чоловіка, схожого на цього самого Володимира Яценка, 16 листопада 2022 року у віп-терміналі аеропорта австрійської столиці Відень. Минулого року під час роботи у Відні ми періодично знімали в аеропорту пасажирів ВІП-терміналу. Вже після публікації матеріалу за допомогою програми з розпізнавання облич джерела «Української правди» у правоохоронних органах допомогли впізнати у цьому пасажирі колишнього заступника голови правління Приватбанку Володимира Яценка. А у його супутнику бізнесмена і автогонщика Чорного Сергія.
Я очень хочу <laughs> удачи и хочу выиграть, как бы. Будем стараться.
Джерела у Національному антикорупційному бюро нам повідомили, що у Володимира Яценка наразі статус підозрюваний, а запобіжний захід відповідно до рішення суду застава без додаткових обмежень. Відтак Яценко мав право на виїзд з країни і скористався цим правом під час загальної мобілізації, за даними джерел у прикордонній службі, як особа з інвалідністю другої групи. Після початку повномасштабного вторгнення Яценко став виробником безпілотників.
Наприклад, там 28 березня були такі новини, що там якийсь літачок. На жаль, наш Це був такий учбовий маленький літачок, але він зачепив високовольтну лінію. От. Але ми не долетіли всього-навсього 45 кілометрів до Червоної площаді.
У березні 2022 року закінчились строки встановлених судом обов'язків для Яценка. І оскільки, на думку правоохоронних органів, він не переховувався, прокурор не ініціював покладання нових. За даними джерел УП у правоохоронних органах, після цього Яценко 7 разів залишав країну, востаннє у серпні минулого року. У вересні поточного року у справі Приватбанку НАБУ оголосило про підозру одному з колишніх співвласників Ігорю Коломойському. Однак, за словами співрозмовників УП у правоохоронних органах, Яценко, заради затримання якого у лютому 2021 року НАБУ приземлило літак, так і не повернувся в країну від серпня минулого року і наразі вже 14 місяців перебуває за кордоном. Ез, Франція.
Поверніть праворуч. Потім ваше місце призначення буде праворуч.
Цей невідомий маєток у містечку Ез, що розташовується у 5 хвилинах від Монако, належить відомому українцю. Підтвердженням цього може служити цей Порше, на якому відсутні номерні знаки. Нещодавно Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження щодо можливої допомоги країні-агресору Росії з метою заподіяння шкоди Україні. І володіє цим маєтком разом з дружиною герой України, багаторазовий олімпійський чемпіон та член Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка.
Дорогі співвітчизники, дорогі друзі, ви знаєте мене вже давно.
Ви знаєте мою історію, ви знаєте, як давно я займаюся українським спортом.
А от про те, що компанія Бубки та його брата займається торгівлею пальним на окупованих територіях та в Росії, українці дізнались 3 місяці тому з розслідування проекту «Бігус.Інфо».
26 травня. Федеральное казенное учреждение Центр по обеспечению деятельности казначейства России, що зареєстрований у Ростові-на-Дону, замовляє у фірми Бубки 11,5 тисяч літрів пального.
Журналісти проекту знайшли низку таких контрактів, які було підписано на другому році повномасштабного вторгнення Росії.
Кожен працює на своєму фронті, щоб зберегти Україну.
Через 2 місяці після публікації серії розслідувань Бубка відреагував, записавши відеозвернення.
Я не маю ніякого відношення до жодного бізнесу на окупованій території. Моя робота полягає в підтримці українських спортсменів та українського спорту на міжнародній арені.
Джерела «Української правди» у бізнесових колах переконують, що регулярно бачать Бубку в Монако. За даними джерел УП у правоохоронних органах, Бубка залишив країну 1 березня 2022 року за спеціальним листом дозволом і відтоді ще двічі виїжджав за кордон. Востаннє 4 липня минулого року, після чого протягом 15 місяців так і не повернувся.
Я, як і кожен українець, з самого початку війни зробив свій вибір – бути з Україною і робити все можливе у боротьбі з російською агресією.
Тут, на Лазуровому узбережжі, схоже, проживає і родина Бубки. Чоловік, схожий на молодшого сина Бубки Сергія, регулярно виїжджає з території маєтка. З України Сергій Бубка-молодший виїхав за 2 тижні до повномасштабного вторгнення рейсом Київ-Ніцца. Старший син Бубки Віталій не живе в Україні і до повномасштабного вторгнення систематично приїжджав в Україну на декілька днів. Разом з сином Юрія Іванющенка Арсеном та громадянином Російської Федерації володіє компанією «Гранд Кофе», яка займається роздрібною торгівлею та діяльністю ресторанів.
За словами співрозмовників УП, в оточенні Бубки він дуже не хотів стати героєм серії матеріалів про батальйон Монако. Можливо, саме тому ось цей Порше і стоїть у дворі будинка без номерних знаків, а родина колишнього спортсмена використовує виключно автівки з реєстрацією у князівстві Монако. Цікаво, чи повернеться Сергій Бубка в Україну у разі, якщо СБУ у рамках кримінального провадження таки знайде зв'язок останнього з окупантами України.
Сергій Бубка, відповідно до офіційних і публічних документів РФ, має стосунок до бізнесу, який працює в Росії і співпрацює з російськими терористами. Є офіційні виписки і контракти, але виключати з Національного олімпійського комітету України хочуть не його.
Женева, Швейцарія. Березень 2023 року. На терасі п'ятизіркового готеля Four Seasons помічаємо двох чоловіків. За інформацією джерел УП у правоохоронних органах, чоловік у бейсболці – громадянин України Роман Романенко. А поряд із ним за столом чоловік, схожий на Сергія Чернова, одного з найбагатших людей в Оренбурзькій області Російської Федерації.
6 ноября было 21 года свадьба. Закрыто было все, бро. Я, блядь, позвонил замгубернатору.
А це проходить повз компанію Михайло Кіперман, бізнес-партнер Ігоря Коломойського. Женева вже багато років вважається бек-офісом неформальної групи «Приват». Саме тому неформальна група має там цілком формальний офіс. І тому саме сюди після початку повномасштабного вторгнення переїхав Михайло Кіперман. Ось Кіперман вже у травні поточного року ввечері залишає будівлю, де розташовується офіс групи.
А вже наступного місяця, у червні, Служба безпеки України оголосила про підозру Кіперману.
Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора викрили ще одну масштабну схему привласнення грошей екс-топ-менеджментом ПАТ «Укртатнафта». Як свідчать матеріали слідства, за ініціативи Кіпермана з рахунків «Укртатнафти» було виведено майже 600 мільйонів у гривневому еквіваленті на підконтрольну європейську компанію. Це було зроблено у перший день повномасштабного вторгнення РФ 24 лютого 2022 року.
За даними співрозмовників УП у правоохоронних органах, Кіперман виїхав з України 25 лютого 2022 року на другий день повномасштабного вторгнення і наразі продовжує мешкати у Женеві. У цьому матеріалі ми показали лише кілька красномовних епізодів. Раніше ми вже продемонстрували, що представників українських еліт, колишніх топ-посадовців та їх майна там за кордоном набагато більше, набагато більше, ніж тих випадків, коли в Україні відбувається правосуддя.